Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. З 2015 року вони служили надійним тилом для українських військових. Як працює та живе солдатський привал зараз?
У нас тут одна велика вже родина.
Збільшення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму. Що ще змінилось для українців з 1 січня? Одне з футбольних полів у спортивній школі «Металург» закрили через жахливий стан та небезпеку травмування. Чи можливо оновити покриття та чи є на це гроші в бюджеті?
Це дуже небезпечно.
Починаємо оперативну інформацію по Україні. На Херсонщині внаслідок атаки ворожим дроном поранено двох жителів села Високе. Ще п'ятеро дістали контузії та шок. Удари також прийшлись по адміністративній будівлі та модульному містечку.
До лікарні доставили 50-річного чоловіка. У нього діагностували поранення черевної порожнини та печінки. Ще один житель 43 років отримав поранення спини та плеча. Потерпілому надали медичну допомогу на місці. П'ятеро людей, серед них 14-річний підліток, дістали контузії та гострі реакції на стрес.
8 разів били росіяни і по Нікопольщині. Поранення отримали двоє чоловіків. В громаді пошкоджені майже два десятки будинків. Понівечені приватне та промислове підприємства.
Протягом ночі три обстріли. Під вогонь російських гармат потрапив Нікополь і населені пункти Марганецької та Червоногригорівської громад. Всюди люди залишились неушкодженими. Фахівці оглядають місця вибухів.
Тим часом наші воїни продовжують гідно протистояти ворогу. Так, у Генеральному штабі ЗСУ заявили про ураження командного пункту російської армії поблизу Севастополя.
Одну цель сбили сверху, вон она. А что-то все-таки попало. Что это у нас? Район 5-го километра, наверное.
Також вночі 4 січня на аеродромі Шагол, що знаходиться приблизно за 2000 кілометрів від кордону України, згорів Су-34. Бойовий літак належав до складу авіаційного полку 21-ї змішаної авіадивізії РФ. Причини займання літака уточнюються, повідомило наше ГУР. Окрім цього, розвідники здійснили операцію у Білгородській області, де замінували єдину дорогу загарбників та атакували опорний пункт росіян. Внаслідок вогневого нальоту та підриву на українських мінах ворог зазнав втрат. Кількість ліквідованих та поранених окупантів уточнюється.
Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Минулої доби росіяни скинули керовану авіабомбу на Оріхів та Новодарівку. Внаслідок обстрілів зруйновані оселі в Гуляйполі.
На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили 8 атак противника в районі Роботиного та північно-західніше Вербового Запорізької області.
За останні 2 місяці бійці 65-ї бригади взяли в полон 12 окупантів. На відео одна з таких операцій наших воїнів поблизу Роботиного наприкінці грудня. Тоді 6 окупантів зробили вибір на користь життя. До того ж, з самого початку чисельна перевага була саме на стороні росіян.
Каждый день происходят штурмовые действия, и противник достаточно энергично и интенсивно пытается нас атаковать. Поэтому, несмотря на это, наши бойцы показывают чудеса, так сказать, храбрости и, рискуя собственной жизнью, берут их в плен.
Тим часом у промзоні Кам'янці-Дніпровській наші знищили ворожу групу, яка запускала безпілотники по Нікополю. Наш дрон залетів прямо в кімнату росіян.
А тепер на добраніч.
Все їхнє життя нині – це підтримка наших захисників. З 2015 року солдатський привал приймає не лише військових, які бувають проїздом, а й надає підтримку вимушеним переселенцям. За цей час у стінах привалу близько 15 тисяч людей отримали прихисток, смачний обід та руку допомоги. Окрім того, екіпаж центру «Білий слон» постійно їздить на передову, аби передати необхідне воїнам. Більше про людей з великим серцем розповість Анна Крамаренко.
Переступивши поріг волонтерського центру «Солдатський привал», одразу відчувається аромат свіжо приготованої страви. Тож прямуємо одразу на кухню, аби дізнатися, що тут приготували цього разу своїм можливим постояльцям, наприклад, на обід. Волонтерки якраз пораються біля плити. Кажуть, цього разу в них, зокрема, борщ, гороховий суп та рагу зі спаржевою квасолею і м'ясом. Волонтерка Ольга розповідає, з 2015 року допомагає тут. Разом з іншими, зокрема, готує їжу. Каже, найбільше постояльці хвалять її пиріжки.
Варимо борщ, смажимо пиріжки. Ну, вроді як хвалять пиріжки. Ми печемо з картоплею, ну, з добавкою там паштета якогось. Печуть з горохом і солодкі печуть. Так що всі щось роблять. Мені хотілося хоч чимось допомогти ще з 15-го року якось, щоб хоч якось допомогти в силу свого уміння.
Волонтерки розповідають, готують лише з добрим настроєм, адже від цього залежить смак страви. Також завжди є й солодощі. А ще волонтери центру роблять заготівки для виготовлення маскувальних сіток.
Заготовки для дівчат, які Вже хлопцям плетуть сітки. Ми тут ріжемо, передаємо, і вони вже там, великий зал, є де розгорнути, і вони там це роблять. Якщо у когось є така
Може
нагода, що можуть нам от такого передавати, ми з радістю будемо брати.
будемо.
Да. Воно дуже потрібне зараз.
Солдатський привал працює з 2015 року. За цей час допомогу там вже отримали близько 15 тисяч людей. І не лише наші захисники, які бувають проїздом. З початку повномасштабного вторгнення тут надавали підтримку і вимушеним переселенцям. У постояльців є можливість перепочити, випрати та випрасувати речі, оскільки привал – це не тільки хаб, а й міні-готель.
У нас тут одна велика вже родина. У нас порядка 50 волонтерів, які працюють цілодобово, позмінно чергують. Ми бачимо, як кому який підход потрібен, чим ще допомогти, про що спитати, а про що промовчати. Це теж важливі моменти.
Волонтери розповідають, під час повномасштабного вторгнення кількість тих, кому потрібна психологічна допомога, значно зросла, оскільки тривожність, втомлюваність та виснаження під час війни накопичуються. Тому у привалі є свій психолог, за допомогою до котрого тут часто звертаються.
Вони приходять з якимось запросом і запитом, намагаються розібратися, що не так, що можна підкоригувати, що можна з цим зробити, щоб поліпшити свої відчуття, почуття, свій стан. Коли ми їздимо на фронт, я працюю там, це може бути або теж якесь питання, відповідь, таке короткотермінове, бо це, ну, завжди часу не вистачає. Або я приїжджаю на там, 2-3 дні, і тоді вже більш ціленаправлено хлопці, дівчата підходять і з'ясовують якісь свої питання, які їх турбують.
Також у волонтерському центрі створений необхідний запас ліків і медичних засобів. Їх передають на передову. А ще з'явився ось такий портативний рентген-апарат. З цим допомогли міжнародні партнери. Обладнання передадуть до одного з медзакладів міста. Обстеження зможуть проходити запоріжці та вимушені переселенці.
Він теж, <laughs> скажімо так, апарат непростої долі. Він приїхав здалеку, з Норвегії. Безліч препаратів, які в нас є, і які їдуть на фронт і допомагають зберегти здоров'я нашим хлопцям. Це теж здебільшого допомога від наших закордонних друзів. Починаючи з шовного матеріалу і хірургічних інструментів і заканчує протизапальними, там, протизастудними і іншими засобами. Ну, намагаємося, щоб все у нас було в асортименті, ми змогли допомогти Медикам на фронті. І аптечки, будь-якої комплектації.
Також волонтери передають допомогу нашим захисникам. Днями екіпаж «Білого слона» відігнав на фронт чергову вантажівку з маніпулятором.
У нас екіпаж «Білого слона», який їздить на фронт. Ось позавчора ми тільки вночі повернулися з чергової поїздки. Вона була цікава тим, що ми відправили на фронт велику вантажівку з маніпулятором. Дуже дефіцитна модна річ, такий DAF, який прийшов до нас з Норвегії.
Девчата всегда допомогу привозят, все как положено. В любую точку горячую привозили нам. Без всяких как бы задержек. Так что девчата у нас самые лучшие.
Волонтери кажуть, вже готуються до наступної поїздки, аби передати нашим захисникам чергову партію допомоги. І, звісно ж, не забудуть і про смаколики. Найбільше ж бажання волонтерів, як і всіх українців, наша найшвидша перемога. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
З 1 січня в Україні зросли мінімальна зарплата та прожитковий мінімум. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду. Мінімалка підвищується із встановлених у жовтні 2022 року 6700 до 7100 гривень. Друге заплановане на 2024 рік підвищення відбудеться 1 квітня до 8 тисяч гривень. Змінюється і розмір прожиткового мінімуму, він зріс на 331 гривню і становить 2920 гривень. Мінімальна пенсія в Україні теж зросла і тепер це 2361 гривня. Також зміниться розмір трудового стажу, необхідний для нарахування пенсії. Так, для виходу на пенсію у 60 років потрібно буде мати 31 рік стажу, у 63 роки від 21 до 31, а у 65 до 21 року трудового стажу.
В планах індексація пенсій з 1 березня. Минулого року держава демонструвала зразкове виконання соціальних зобов'язань. В структурі видатків зведеного бюджету соцвиплати займали понад 12%. Цьогоріч це також буде одним із наших пріоритетів. Пенсії та допомоги будемо платити вчасно. Маємо внутрішні ресурси, а також підтримку від наших партнерів.
Також з 1 січня розпочався новий етап земельної реформи, який дозволяє юридичним особам купувати землі сільськогосподарського призначення. Купувати можна лише приватні земельні ділянки загальною площею не більше 10 тисяч гектарів. Отримати право власності на землю також можуть держава та територіальні громади. При цьому продаж комунальної та державної землі залишається забороненим.
До цього було те, що фізичні особи мали покупати землю тільки на 100 гектарів. Тепер з 1 січня 2024 року внесли зміни, почався другий етап закону про ринок землі, і який передбачає про те, що зараз купляють юридичні особи, можуть це купити, та фізичні особи, але у них є певні обмеження в розмірі 10 тисяч гектарів. Через те, що низка депутатів подала 21 грудня 2023 року до Верховної Ради законопроект про відтермінування нової реформи, тобто цього другого етапу, на теперішній час процедури як такової немає. Будемо дивитись, чи розглянуть депутати все це і взагалі як це просто буде.
Замість зведення адмінбудівлі за 54 мільйона гривень у Широківській громаді створять шелтер для переселенців. Про це повідомив на підсумковому брифінгу очільник області Юрій Малашко. Обладміністрація скасувала торги по одному з тендерів у Широківській громаді, відповідно до якого планувалось будівництво на місці вже існуючої споруди іншого приміщення. Натомість на базі адмінбудівлі облаштують прихисток для вимушених переселенців. Також збільшилась кількість шкіл, які можуть працювати у змішаному форматі, проте одну зі шкіл виключили з цього списку через відсутність укриття.
Одна школа не має і некваліфіковане укриття, тому вони хочуть взяти в оренду якусь, не в оренду, а використовувати інше укриття, але це укриття за 500 метрів. Тому розуміємо, що діти, ракети точніше, до нас летять не 2, 3 чи годину, а летять 30 і 40 секунд, тому це не є припустимо, тому будуть розбиратися.
Перевірки відремонтованих укриттів у навчальних закладах тривають. Дедлайном виконання робіт був грудень 2023 року, проте на деяких об'єктах реконструкція не завершена досі. За словами очільника області, підрядникам були поставлені нові строки виконання робіт, після чого їх знову перевірять на відповідність безпековим вимогам. Щодо ситуації на тимчасово окупованих територіях, за інформацією ОВА, у Мелітополі російські військові посилили рейди багатоповерхівками. Крім вишукування пустих квартир, рашисти також збирають інформацію про мешканців, хто і де працює, ким є родичі, хто виїхав або переїхав. Таким чином росіяни вишукують проукраїнських громадян.
Рашисти планують масову мобілізацію відразу після проведення так званих виборів.
За планами окупантів, мобілізовані стануть ресурсом для так званих м'ясних штурмів. І саме теж цікаво, що вони розпочали з 17-річних наших дітей, тобто всіх під карандаш.
Викрав 60 літрів алкоголю з магазину, бо закортіло міцненького та пива. У Хортицькому районі чоловік вирішив випробувати вдачу, проте був затриманий поліцією. Подробиці цієї історії та інших подій в регіоні далі у нашому дайджесті. Вибив двері супермаркету та викрав 60 літрів алкоголю. У Хортицькому районі правоохоронці затримали 39-річного раніше судимого чоловіка, який виносив алкогольні напої з приміщення. Чоловік встиг викрасти дві пляшки міцного алкоголю та більше двох десятків пива. Слідчі вже повідомили йому про підозру у скоєнні крадіжки. Злочинцю загрожує 8 років за ґратами. У Запоріжжі викрили двох судимих жителів сусідньої області, які проникали до квартир. В одному з районів міста крадії-гастролери винесли з однієї з квартир побутову техніку та гроші. Правоохоронцям вдалося їх затримати. За скоєне зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. На проспекті Металургів водій транспортного засобу ГАЗ під час повороту ліворуч не надав дорогу автомобілю «Ауді» і зіштовхнувся з ним. Унаслідок автопригоди автівки зазнали значних механічних пошкоджень. Обійшлось без травмованих. На керманича ГАЗу патрульні склали протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до ДТП. Ще одне найпростіше укриття на сотню осіб, що дозволить запровадити змішану форму навчання, запрацювало на базі 63-ї гімназії. Наприкінці грудня сховище успішно пройшло перевірку профільних служб щодо відповідності всім необхідним вимогам. Це один із 36 об'єктів у мережі освітніх закладів міста, відремонтований торік. Оновлене укриття бачили журналісти МТМ.
Укриття площею 125 квадратних метрів розраховане на 100 осіб. У разі оголошення повітряної тривоги учні разом із педагогами зможуть спуститися в сховище і перебуватимуть тут кілька годин. Для них облаштували дві ігрові кімнати, куточок для надання медичної допомоги, кімнату психолога, котрий в цих умовах зможе зняти з дитини симптоми тривожності. В укритті повністю замінені комунікації, теплопостачання, електромережа, вентиляційна система.
Вентиляція була стара, оця масивна і не працююча.
Не працююча.
Не працююча.
Вона по всій школі була, харчоблок, все це, її відсікли.
Вона по всій все було. Її відсікли, тут проклали окрему працюючу, вона так само працює і на холод, тепло.
Холод, тепло.
В укритті створені санвузол із гарячим та холодним водопостачанням, а також другий вихід.
Оце запасний, якого не було, але ми раді і такому. Звичайно, дай Боже, щоб нічого не сталося, але в разі небезпеки Я чи хтось із педагогів, які будуть з дітьми, виходять, висовують, подають і будемо по одному.
На випадок блекауту в гімназії придбали два генератори, запаслись питною і технічною водою, а також ліками. Посилили в укритті сигнал інтернету. Капітальний ремонт сховища в цій гімназії профінансований із міської програми створення у Запоріжжі безпечного освітнього середовища.
Сам проект коштував 1 890 000, із них самі роботи трохи більше 1,5 мільйона гривень. Навчання тут не може бути. У нас відповідно до листа Держспоживслужби у нас заборонено навчання саме в укриттях, але для безпечного перебування на випадок повітряної тривоги, тобто діти і педколектив мають зобов'язані спуститися саме в укриття.
Зараз у школі навчається 650 дітей, з них 240 перебувають за межами Запоріжжя. Тому площі відремонтованого укриття буде достатньо, аби в ньому знаходились одночасно 100 людей, повідомляє директор закладу.
Тобто мінус 240, це 410. З них була запущена анкета після того, як сюди я запросив батьків, показав укриття. З 410 учнів батьки дали згоду на змішане навчання лише 65 учням. А також тут будуть проходити навчання з дітьми з категорії інклюзивних дітей, таких 11 у школі, а також дві групи дошкільного віку по ЮНІСЕФ.
За системою змішаного навчання в шкільних класах перебуватиме обмежена кількість дітей. Уроки проходитимуть у класах, але у разі повітряної тривоги вони спускатимуться в укриття.
Я не піду на те, щоб організовувати заняття в класних кімнатах. Скло. Ми визначили три локації. І на ці три локації ми розміщуємо, там правило не двох стін, а навіть трьох стін. Там мінімально скла. Ми розміщуємо в трьох локаціях навчальні зони для навчальних занять, куди збираємо дітей і там їх проводимо.
Графік роботи шкільного закладу в режимі офлайн необхідно погодити з міським департаментом освіти та обласною військовою адміністрацією, а також вирішити питання організації в гімназії гарячого харчування. За цих умов тут можна запроваджувати змішане навчання навіть посеред року.
Єдине питання, яке залишилося у нас у місті, це харчування пільгових категорій. Саме відповідно до законодавства орган місцевого самоврядування зобов'язаний надати харчування. Я вже сказав, що в бюджеті цих коштів не передбачено поки що, але ми будемо переглядати в лютому місяці цей процес. Наразі опрацьовує департамент Разом зі школами з ТВО питання саме формату харчування. Ми там будь-які варіанти попрацьовуємо.
Згідно міської програми, протягом 2 років продовжаться капітальні ремонти найпростіших укриттів не лише у навчальних, а й культурних та спортивних закладах, повідомили посадовці. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Одне з футбольних полів у спортивній школі «Металург» закрили через небезпеку травмування вихованців. За 5 років штучне покриття перетворилось на газон з суцільними ямами. А під час тренувань діти нерідко підвертали ноги. Окрім того, грати на такому полі – це додаткове навантаження на спину та коліна. Аби поновити заняття на цьому майданчику, необхідно повністю оновити покриття. Про те, чи є гроші на це у бюджеті та де зараз проходять тренування, розкаже Вадим Сорвін.
Одне з тренувальних футбольних полів у дитячо-юнацькій спортивній школі «Металург» знаходиться в аварійному стані вже протягом 3 останніх років. Під час тренування вихованці неодноразово отримували травми через ями, які утворились на газоні.
З'явилося ще більше ям, та через них важко тренуватися, тому що коли ти, наприклад, даєш передачу, там так м'яч котиться і потрапляє у ці ями і починає стрибати, там, ну, дуже становиться не складно з м'ячем працювати. Або навіть були такі ситуації, коли хтось із гравців, наприклад, я навіть біг та вступав у цю яму, і можна підвернути гомілкостоп, отримати травму, це дуже, ну, небезпечно.
І тут проходили ігри чемпіонату юнацької ліги футбольної. І запрошували і команди, приїжджали суперника, тут займались. Ось, більш подробиць знає керівництво, але вже останній рік це поле, в дуже понівеченому стані, неможливо дітям тут тренуватися, вони навіть отримують травми. Контролювати м'яч неможливо, коли вони тренуються, м'яч відскакує.
Востаннє футбольне поле ремонтували у 2018-му, проте тоді неправильно виконали реконструкцію дренажної системи, зазначають у керівництві спортивної школи. Як наслідок, дощова вода залишалась та руйнувала штучне покриття. Заради безпеки вихованців згодом поле закрили.
Закрили ми його всередині цього місяця, тому що взагалі неможливо вже на ньому тренуватися. Я думаю, ви бачили ці ями, дири. І тому велика вірогідність того, що футболісти можуть собі отримати травму. І це не може так бути. Хлопці повинні тренуватися у нормальних умовах, у нормальному полі. Тому було рішення закрити його, поки не настане час його ремонту.
Для того, щоб діти знову могли займатися на цьому полі, необхідно 6 мільйонів гривень. Стільки, за оцінками фахівців, коштуватиме капітальне оновлення футбольного майданчика. І хоч бюджет міста вже ухвалений, у школі «Металург» сподіваються, що отримують фінансування на ремонт найближчим часом.
Я можу констатувати факт, що в Тому бюджеті, який клубу доведений на цей рік, ці гроші ще не виділені, але це бюджет основний, операційний, так би мовити, а бюджет на капітальні витрати, наскільки я знаю, ще на розгляді. На комісіях, там, де проходили наші запити розглядання, я знаю, маю інформацію, що чимало депутатів міськради позитивно відносяться саме до цього питання фінансування школи.
Нині ж вихованці ДЮСШ «Металург» тренуються на двох інших футбольних полях. За словами тренерів, це створює чимало незручностей, адже в школі займається багато юних футболістів, тож проблематично скласти зручний графік занять, а це негативно впливає на якість їхньої підготовки до змагань. Вадим Сорвін, Роман Котляр, телеканал МТМ.
Чому ЗСУ використовують білий хрест на своїй техніці? Саме таке питання часто виникає у людей, коли вони бачать машини наших військових. Російська ж пропаганда використовує це маркування як доказ того, що українці нацисти. Щоб остаточно прояснити використання білого хреста, в обласному краєзнавчому музеї презентували виставку «Хрестом та мечем». Вона складається з 12 інформаційних плакатів, на яких висвітлено історичні факти щодо використання цього символу з часів кам'яного віку Київської Русі і до сьогодні. Організатори експозиції кажуть, створили її, аби люди були проінформованими та не велись на фейки щодо зв'язку ЗСУ з нацистами часів Другої світової.
Прослідковуємо цей білий хрест у запорозьких козаків, які його використовували, саме Богдан Хмельницький, тому він у нас тут присутній на виставці. Далі ця символіка була вже використовувалася у Київській Русі. Далі це була наша УНР, Українська Народна Республіка, да, УПА. Ви бачите, дуже багато добровольчих батальйонів саме після 2014 року, коли почалися перші військові дії на території нашої країни, почали ось такі хрести використовувати саме тоді.
Крім інформаційних табличок, на виставці представлені і шеврони, на яких зображено білий хрест, а також сучасні та стародавні бойові знамена. Координатори експозиції додають, вона є пересувною, тож її планують показати і в інших місцях. А самому музею відвідати виставку можна до кінця січня.
Буде вона у нас працювати, ну, по плану вона до 22 січня, а далі вона по плану повинна вже їздити по громадах. Як це буде організовано, ну, це вже ми будемо знати, ну, більш туди, ближче до 22-го. А взагалі то буде працювати у нас. І тим паче, ну, я вже сьогодні казала про те, що вона дуже легка в перевозці, вона дуже швидко збирається, і якщо комусь потрібно, вони можуть до нас звернутися, ми можемо надати цю виставку на будь-який захід.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.